Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. вісімнадцятирічні та п'ятнадцятирічні мають усвідомлювати, що з високою ймовірністю їм доведеться воювати, заявив військовий батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка. Він закликає готувати підлітків до війни, жорсткої та жорстокої. Ми не хочемо залишити війну нашим дітям, але нас ніхто не питає. Ми або залишимо війну нашим дітям, або не залишимо країну, зазначив військовий. Нагадаємо, що США закликають Україну знизити вік мобілізації до вісімнадцяти років, але Офіс президента поки що відкидає ці пропозиції.
вісімнадцятирічні і п'ятнадцятирічні мають усвідомлювати, що з високою долею ймовірності їм прийдеться воювати. І це вони мають усвідомлювати. Ми маємо змінювати освіту. Ми маємо готувати цих людей до війни, до жорсткої і жорстокої війни. Оце ми не хочемо залишити війну нашим дітям. Та ми то не хочемо, але, на жаль, нас не питають. Тому що ми або залишимо війну нашим дітям, або ми не залишимо країну нашим дітям. Ну, тобто, е, поза сумнівом, що я не хочу, аби ті, кому зараз п'ятнадцять, вісімнадцять, воювали. Але я розумію, що з високою долею ймовірності їм прийдеться. І ми маємо їх підготувати до цього. Сьогодні, е, мені здається, я переконаний в тому, що нам не мобілізаційний вік треба знижити. Нам потрібно, аби ті люди призовного віку, які зараз не у війську, у війську опинилися.